Усім привіт! Сьогодні хочемо вам показати, яку ми знайшли знахідку. Ми сьогодні натрапили на галявину з грибами. Ось ми тут дуже велику галявину знайшли. І своїм очам не повіримо. Дощі пройшли. Цими днями були. У нас дуже багато дощів. Ось дивіться, яка галявина у грибах. Це печериця польова. Ось такі печерички ми знайшли. Ось дивіться, скільки її є. Зараз ми будемо різати. І будемо. І ось тут є. Ось дивіться. Дуже багато їх розсіялося по цій галявині і дуже кругленькі, різних розмірів. Ось такі грибочки. Ось. Буде, напевно, дуже велике відро. І ми зараз їх будемо збирати. Різних розмірів. Ось такі печерички. І ось тут ще є. І ось тут є. Усе в грибочках. Зараз ми почнемо збирати. Ось даю телефон своєму оператору, синочкові. Йдемо вирізувати їх. Дивіться, дивіться, які грибочки. Будемо сьогодні смакувати. Ось. Дивіться, які дрібненькі, маленькі. Ми вже тут почали збирати. І ось такі ось польовий печериця, польова печериця. Ось такі гарнесенькі. Дивіться, яких тут багато. Сьогодні натрапили на таку знахідку. Знахідка дуже гарна. І чистенькі, не мають ніяких, не червиві. Дивіться, чистенькі. Скільки потрібно вирощувати у домашніх умовах, а зараз вони самі виросли. Да, є і деякі, що вже почали червіти, але ми збираємо самі маленькі і самі файні. А старі залишаємо на розмноження.
Ось дивіться, яких ми назбирали. Ціле відро. Навіть не поміщається, скільки грибочків. Дивіться, які вони гарні. Є грубенькі, є май тоненькі, такі рясні, що тут можна було назбирати цілих два відра. А ми назбирали одне відро. Оце у нас знахідка. От будемо сьогодні зваримо, будемо і будемо смакувати з картопелькою. Можна навіть відварити і зберегти на зиму. На зиму буде печериця. Печериця польова. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайк, а ми будемо продовжувати далі дозбирувати. Усім пока. У гостях Володимира. Ось так. Повне відеречко.